Ми продовжуємо подорож Зіньковим, одним з найдавніших поселень Поділля, де певний період часу спокійно й природньо вживалися православна церква, єврейська синагога та костел. Перша писемна згадка про містечко датується 15 століттям. Достатньо часу, аби прославитись, написати власну історію та залишити нащадкам пам'ятки. Однією з визначних святинь Зінькова є аскетичний костел 18 сторіччя, який знаходиться під замковою горою. Він виглядає досить суворо зовні, але всередині зовсім інший, сонячний та затишний. Після численних руйнувань у минулому був відновлений лише у роки незалежності римо-католицькою громадою. Тут свого часу вінчалася Софія Потоцька, на честь якої закладено в Умані прекрасний Софіївський парк. Сьогодні костел гостинно відкриває свої двері перед прихожанами. Тут несуть до Христа немовлят, приймають перше причастя дітки, поєднують свої серця закохані.
Щиро всіх вітаю в нашому храмі. Цю неділю, 29-ту вже на протязі літургійного року. Вітаю парафіян, вітаю гостей. А в особливий спосіб вітаємо тих, які сьогодні хочуть тут, перед Господом Богом і перед усіма нами скласти подружню присягу.
Мандруючи дорогою від замку до нової церкви, у самому серці села знаходиться садибний будинок 19 століття. Поміж інших будинків на вулиці він вирізняється своєю білизною та класичним стилем. Фасади міні-палацу прикрашені портиками Тосканського ордену, а карниз дентикулами. На даний час це приміщення використовується як майстерня середньої школи, а міг би розміститися тут музей містечка.
Вода звідси Зінькові бралася вода і розвозилася по всьому місту, містечку тодішньому. І це джерело місцевим населенням вважається святим. Тому кожний прихожанин церкви Свято-Вознесенської перед тим, як зайти в церкву, вип'є водички, перехреститься і йде молитися.
Поряд із джерелом розташована Свято-Вознесенська православна церква. На перший погляд, звичайна, але не зовсім. Побудована у 1730 році на місці старого храму і складається з двох частин – верхньої та нижньої церков.
Династія велася 120 років. Фамілія була їхня Бокаємських. Тато, коли я старився, йшов в нижню церкву, ми зараз підемо в зимню церкву Святої Варвари, де була написана ікона в Ленінграді художником Прянишковим. І була благословена Іваном Кронштадтським. Я скільки питаюся, не можемо ми знайти цю ікону. Безцінна була гарна ікона, яка пропала вже десь перед війною. От. А так то тато все служив внизу, а син, коли ми мали сина, син приходив і все ті верхні церкви. Дуже була гарна церква, будована гуцулами. Гуцули будували її. І це була пам'ятка архітектури.
Нині правиться лише у верхній частині, а нижня тепер є музеєм, зберігаючи пам'ятки цієї церкви, древню ікону Святої Варвари, в честь якої названа, а також тут зібрані фотокартки попередньої церкви, яка знаходилась до пожежі біля Троїцького костелу. На території біля храму склеп родини Бокаємських, який привалений важкою кам'яною брилою. А на окраїні села у передмісті Кривулі є чудовий та неперевершений зразок подільської дерев'яної архітектури – Триверха Михайлівська церква.
От ми йдемо від Свято-Вознесенської церкви, і з правої сторони ми бачимо нову дерев'яну церкву, побудову, відреставровану в теперішній час, але її історія набагато старша. Вона побудована в 1769 році в стилі подільського бароко. На кам'яній основі вона покладена повністю дерев'яно. Вона являє собою трьохконхову церкву, тобто три угла, йде хрестом. Знаружі оббита деревом. Дерево поставлено в вертикальному положенні, це є символом того, що стремління до Бога. І віншується це все, архітектурний ансамбль дерев'яний, віншується тим, що зведено три купола, три хреста, які всередині обрамлюються єдиним простором. Цей мур побудований разом з церквою, і Він зроблений без розчину, на який ставився. Камінь відшліфований, камінь поставлений таким чином, що на нього діють тільки сили природи і більше нічого. Людська істота тільки доклалася до того, що вона відшліфувала і зробила його рівним.
Тридільний храм гармонійної форми із дзвіницею знаходиться у затишній місцевості на пагорбі, де прохолодне свіже повітря, де відчувається запах ялиці, де чути спів птахів.
Ось ми підійшли до фасаду церкви. Ці церкви будувалися повністю, як ми говорили, з дерева, без єдиного цвяха. І окремо від цієї церкви стояла дзвіниця. В даному випадку дзвіниця була за церквою, хоча відреставровано і зроблено її кам'яною, от там на кожній коло дзвіниці було по три дзвона, якими сповіщали не тільки про службу, а сповіщали про збори, про толоки. В цих місцях було досить таки характерно збиратися всією громадою і будувати, допомагати один одному. Представилася раба Божа Агафія Наталія в от одиничка 1774 році. І тут вибито римськими Х і 4. А оцей хрест, поставлений на місці захороніння, є така легенда, що тут похоронені козаки. Хоча це мало ймовірно. На самому хресті є зображення всевидящого ока і трикутник. Це тобто Боже явління в трьох іпостасях: Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух.
Подорож для мене виявилась цікавою та захоплюючою. Впевнена, що мальовниче та дивовижне подільське містечко Зіньків і вас приємно здивує.